Це ж подобалося?
Угу.
Це якийсь, як, не знаю, футболка, светр.
Ні, це кофта. Ой, я це хочу поміряти.
Добре, приміряй. Ти зелене не хоче Наталя нічого міряти. Наталя вибрала щось таке от модне. Я спочатку навіть і не замітив, що тут оголює ключицю. Класно. О, все-таки перейшла до зеленого.
Ну, це на літо.
Поки доця в садочку, ми вирішили пошопитися знов. Добре, коли вона там ходить і бавиться з дітками.
Рожева, так? Вона, напевно, без просто на літо.
Таке, як в Наталі було. І зелені, і різні кольори синього. Дивись, є темно-синій, голубенький. Класні. І ще є рожеві костюмчики. Наталя розглядає таке от платтячко червоне. Бронзові.
О, є ще така чорна.
Угу. Чорна, може, навіть ліпше буде.
Але воно не тут, воно, бач, тут збоку.
А, ясно. На сейлах є ось Wednesday. Наталя таке щось не хоче. І полосатики є.
Це універсальні розміри. Тут пише ем ель.
Все, вже пішла приміряти. Оце щось прикольне.
Мені теж воно сподобалось.
Хочеш таке?
Хочу.
Добре. І ж такий гольфік. Яскравий. Просто всі вже розбираються на весну. <laughs> Наталя, наоборот, вдівається.
Так він тоненький.
<laughs> Окей. Та ні, гарний. Прилетіло наше замовлення. Мохіто, ну дуже холодне. Зараз якраз погода така собі, якщо чесно. Ну, типу, хмарно, але жарко. Не сильно хотів би я льоди. Але що вже принесли, то принесли. У мене кебаб, круасан кебаб. А Наталя взяла чізбургер American Style. Дивлюся, що фотографії прислали на Viber. От Кароліна в вігвамі засіла і тішиться, що вона в хатці. Все, повернулися ми вже додому. Дивіться, взяв ось таку от величезну когорту тих сочків, їх тут двадцять штук на кожну дитину в садочку. Надіюся, їх буде так багато. Ще взяв доці такі резинки прикольні. Ну, це щоб волосся в'язати. Надіюся, до понеділка вона буде нам здорова і піде в садочок, бо якщо не піде, то прийдеться то все лишати вдома. Каролінки <laughs> подарок буде такий. І ще до сочків взяв, коротше, ось такі от смаколики барні польські, любісі.
Кожному якраз буде по штучці. Все, двадцять штук. Їх і так ходить дуже мало в садочку. Ось такий от солодкий стіл для доці. В неї буде таке перше святкування у колі друзів у новій компанії свого дня народження. Будуть її вітати, вона любить оце, що коли співають з днем народження, тішиться, сама підспівує. Ще би там якийсь тортик був, щоб не задмухали, то взагалі ціни би тому не було свято. <laughs> Але то все буде вдома, якщо в садіку не надолужать, то так, то треба десь заховати, бо вона може то все повипивати ще до садіку. Вийшов я забирати Каролінку із садочку. Погода так і не розхмарилась, добре, що доща немає. І вже заскучилися з нею, так що погнали. Взяв коляску, щоб скоріше дитинку перетранспортувати додому, щоб не йти дві години додому, бо вона зараз на всіх майданчиках буде бавитися, Наталя залишилася вдома. Все, забрав я карапуза маленького, не захотіла вона сідати в коляску, хоче йти пішки. Ну, хоче, то окей. Ідемо тоді пішки додому, та? То куля. Ти можеш впасти? Ну давай, покажи майстер-клас. Давай. Ох, нічого собі, як ти високо стоїш. Все, пригай, пішли далі. Ходи. Молодець. Пробіглася пару метрів і все. Каже, все, в мене ножки заболіли, сади мене, тато, вези. І рюкзак особливо. Що там в рюкзаку має бути? Їсти? А, там ще є печенька. Угу, то ти вирішила перекусити, та? Давай я тоді рюкзак той заберу. Все, смачного. Класно так їхати, їсти, що тебе хтось везе. І я би так хотів. Каролінка вже бавиться вдома своїми звірятками. Всіх виставила. Прямо як в мультику Король Лев. Ти, Кароліна, як Сімба, то до тебе всі збіглися. Їй подобається той маленький хамелеончик. Наталя тим часом робить Каролінці їсточки. Так, дивіться, яку каву нам вдалося купити. Воно таке називається пістачіно. Це є капучино із фіс... з фісташками. Та капучино і пістачіно. Зараз я відкрию, покажу, як вона тут виглядають ці капсули. Дивіться, без нічого. Ну от і далі собі вгадуй, скільки тут має бути пропорції, але на цій пачці от збоку намальовано. Вона йде на сто мілілітрів, тобто чотири поділки, але я роблю на шість. І намальовано, що вона має бути зелена кава. От, маркетинговий хід, що вона буде зелена. Зараз ми заодно і перевіримо. Carraro — це якась італійська кава до Dolce Gusto. Так.
Так, давайте тако на передостанню. Погнали. Ну що, приготувалася наша кава. Вона не зелена, звичайна, пінка велика, реально величезна. Десь приблизно така, як намальована на малюнку, але вона не зелена. От, маркетинговий вхід не вдався. Але вона дуже сильно насичена по запаху, йде із фісташками, тобто класно пахне, бомбезно. І я до неї не даю цукру, тому що вона і так дуже солодка. Саме головне, що всередині шістнадцять капсул і немає там так, як є кава, молоко, все разом. І мені вона сподобалася. Напевно, що я замовлю ще таку каву від Carraro і попробую ще інші смаки. Хоч маркетинговий такий хід не вдався їм, зелена. Я думав, що вона дійсно буде зелена. Насправді не так, але смак все надолужив. Ходить так, як в житті. Не завжди картинка збігається з реальністю. А, навіть гаряча трохи, але смачна. Клас. Наталі вона щось не сильно сподобалася, а мені зайшла. Там можна експериментувати собі, хочете робити чотири поділки, вона буде насичена, хочете робити п'ять, вона буде слабо насичена, або шість буде якраз класно. Ну, Каролінка вже прийшла, буде їсти. О, ще про той вазоночок забув. Тож там наші квіточки. Зараз ми подивимося. В принципі, ну, ніяких зрушень немає. Вони які були, такі і є. Чуть-чуть попідростало їх більше. Одну навіть хтось видірнув. Поки що стоять на місці. Може, в когось були такі самі вазонки? Напишіть, що тут будуть за квіти. Отак от вони виглядають.
Там тяжко сказати, що будуть за квіти в тому всьому.
Я теж не знаю. Ну, це точно не орхідея.
Це ж тільки паростки.
Ми їх і підливаємо, але думаю, що вони не ростуть через те, що багато хмарних днів і мало сонця. Їм не вистачає фотосинтезу. У дівчат ще почалися манікюрні процедури. Кароліні дуже сильно подобається, коли мама робить їй манікюрчик, корекцію ногтиків.
Я і за гроші. Тепер
Давай.
що? Пусти я хотів.